Потім вже.
Валя, зазвичай часто пишуть чоловіки, які у вас є чоловічі моделі. Ми багато жіночого одягу показуємо, а у вас на складі є чоловічий для чоловіків.
Та у нас частіше не то, що чоловіки запитують, у нас частіше жінки питають, чи є в нас чоловічий одяг. Так, у нас є чоловічі декілька позицій, небагато, але є декілька позицій. Одна із них – це чоловічі світера.
Угу.
Це чоловічі світера, попадаються різної марки. Вага мішечка 20 кілограм. Іде, ой, перепрошую, 25 кілограм.
Угу.
Це в нас іде Скандинавія, 25 кілограм. Ціна за мішечок 2475 буде. За кілограм 99 гривень.
Угу.
Ось такі
Мішочок скільки виходить, якщо 99 за кілограм?
2475.
Ага, 2400.
2475 гривень. Тут буде на будь-який зріст, на любу комплектацію, як і менші, так і більші.
І тепліші, і легші, бачу, тут є.
Вся повністю, да, вся повністю розмірна сітка. Немає такого, що буде суто одні малесенькі чи одні якісь батальні. Ні, повністю вся абсолютно розмірна сітка присутня.
Угу. А можна прийти до тебе вибрати, наприклад, собі пару светриків?
Клієнт до нас може звернутися, але лише за цілим мішечком. Ми поштучно не продаємо, ми не магазин, ми є оптовий склад, який продає лише оптом ось такими мішечками. Меншою вагою можна лише на прямих ефірах.
А дивися, якщо людина боїться, переживає замовляти, який найкращий варіант, щоб бути переконаним в тому, що вона собі вибере те, що хоче?
Нема питань, звертайтеся до нашого менеджера. Кажіть йому конкретну позицію, що ви хочете придбати. Менеджер вам робить відеоогляд, розпаковочку повністю мішечка, показує вам по розмірній сітці, яка буде присутня, по всім нюансам, по всім деталям вам розкаже, і ви вже тоді зможете собі обрати, вибрати, погодити або ні, тобто дану позицію і придбати, замовити.
Або ви можете приїхати сюди на склад особисто, це є Київська 104 біля зоопарку в місті Рівному. І обрати та подивитися мішечок 2 для себе. І бути на 100% переконаними, що ви вибрали те, що хочете.
Так, так.
Так що Промінь вас чекає, Київська 104.
Так, мені треба, скажи мені, як я в кадрі, бо я що-то сильно це.